Знайти правильну рибу сьогодні непросто. Рибні скандали торкнулися багатьох сусідів України. По той бік західного кордону замість тунця продавали дешеву підробку, а в Росії – протухлу рибу. А що ж в Україні? Ми відвідали стихійний базар, супермаркет і оптовий ринок. Хотіли з'ясувати, де продають підробки. Досвідчений експерт також вибрав найкращу.
Найчастіше українці купують рибу в супермаркетах, на оптових та стихійних ринках, але свіжу рибу продають не скрізь. Як розповіли нам покупці, рибку з душком можна купити навіть в центрі столиці.
Да, попадалось.
Ты не знаешь, какая она свежая или не свежая.
Если глаз мутный, то, скорее всего, долго лежит.
Как-то на улице рыбу покупать несподручно.
Але крім неякісної риби, на стихійних ринках ми зловили рибку з невідомими заморськими назвами. Але для чого продавцям давати рибі дивні імена? На прилавках лежали голубий хек, королівський хек і навіть рибка-слоник. Чи існує така риба насправді?
Голубой хек. Не, не слышал.
Хек голубой. Нет.
Нет, не видела и не слышала о ней.
Замість голубого хеку нам продали різновид путасу, але вона на десять гривень дешевша. Інший вид риби – слоник взагалі був виведений винахідливими продавцями. Може, через колір м'яса, а може тому, що за елітну рибу ми звикли платити більше. Проте насправді риба-слоник – не що інше, як звичайний дешевий гренадер. Як ви самі здогадалися, королівський хек теж не голубої крові. Ті, хто вже мали справу зі стихійною торгівлею, шукають порятунку в супермаркетах. Там ми придбали кілька пробників рибної продукції різних виробників. А на дегустацію покликали найдосвідченішого експерта з риби, для якого це не професія, а спосіб життя. Котові запропонували оселедці від трьох різних виробників – Вомонт, Вічі та Санта Бремор. Спробувавши кожен з них, кіт обрав лише один. Оселедець від Вомонт кіт забракував одразу. Напевне тому, що смак риби відповідав її складу.
Чем длиннее список ингредиентов, которые входят в этот продукт питания, тем меньше у вас должно быть желание купить этот продукт. Если в составе там один-два компонента, это нормально. Если в ко- в составе десяток компонентов, то, как вы понимаете, это уже от натуральности ушло достаточно далеко.
Два інші зразки привернули увагу експерта, але кіт став їсти лише один. Як ми з'ясували, склад продуктів однаковий і обидва виготовлені за європейським стандартом якості ХАСП.
ХАСП – це європейська система контролю якості та безпечності харчових продуктів. Ініціаторами впровадження системи на вітчизняних підприємствах стали Мінагрополітики та Держветфітослужба, які працюють над синхронізацією українського законодавства з європейським.
Проте смакові якості Санта Бремор не пройшли перевірку нашого експерта. Як ми з'ясували, супермаркети не завжди можуть запропонувати смачну рибу. Проте, як кажуть досвідчені споживачі, коли на супермаркети покластися не можна, треба їхати на оптові ринки.
Здесь э, свежие такие мороженые.
Дуже подобається.
Самі бачите, це продукція, яка, ну, трошки краща, більш доглянута.
Люди купують рибу там, де її якість не викликає сумнівів, на оптових ринках. Але яким чином продавці переконують у тому, що їхня продукція вищого гатунку?
У мене на кожний товар є качественний сертифікат.
Ну, слава богу, никто не жалуется, якість хорошая. Угу. Рибу мы упакуем сами, фасуем, упаковываем, все наша фирма.
До того ж, на оптових ринках, розбудову яких підтримав профільний міністр, продукція не лише якісна, вона дешевша. Тому оптові ринки такі популярні серед споживачів і не лише в Україні.
Сьогодні вся Європа в такому, знаєте, прискореному темпі розбудовує ринки сільськогосподарські. Сполучені Штати Америки державною програмою розбудовують фермерські ринки. Це про що говорить? Сьогодні споживач втомився платити за упаковку, за необґрунтовані послуги. Ми ж це розуміємо.
Отже, проаналізувавши точки продажу риби, ми з'ясували, де можна зловити якісну рибку без націнок перекупників та які місця продажу слід оминати.